Кожна нація, народ впродовж багатьох епох творять свою неповторну культуру. Найвищі творчі досягнення визначають єдиний мистецький простір високої естетики, культури усього людства. Львів мав можливість за сприяння Міністерства зовнішніх економічних зв'язків та закордонних справ Угорщини, Генерального консульства Угорщини, представництво якого знаходиться в Ужгороді, та Товариства культури львівських угорців познайомитись з унікальним досягненням Рудольфа Клейна синагоги Східної та Центральної Європи 1782-1944 років. Збірка представляє фотографії унікальних об'єктів архітектури, неповторних проєктів у різних країнах європейського простору. Серед об'єктів експозиції і синагога, яка знаходиться в Україні неподалік Львова у містечку Жовква. Ця виставка привертає увагу до високого мистецтва людей усіх культур, різної віри, представників усіх національностей. На відкритті були присутні представники різних національних громад, звичайно ж, угорці Львова, члени єврейських товариств, мешканці нашого полікультурного українського міста.
Шановні пані та панове, прошу вашої уваги. Engedjék meg, hogy megnyissuk ezt a kiállítást. Először is bemutatnám a vendég архітекторів Львівської організації. Це генерального консула Угорщини у місті Ужгороді пан Йожеф Бугайло.
Та культурною організацією євреїв Угорщини.
Вітаю вас від імені Міністерства зовнішньої економіки та закордонних справ Угорщини.
Виставка показує усім, наскільки світ є різноманітним. У вступі до книги «Синагоги Європи» зазначено: дана виставка, яка за мету поставила демонстрацію синагог за допомогою картин та текстів, прагне ознайомити відвідувачів не лише з етапами єврейської емансипації, але й з різноманітним прийняттям та толерантністю, з якою народи Східної та Центральної Європи приймали людей інших національностей.
Власне кажучи, типологія цих будівель є настільки різноманітною, що такого як єдиного стилю Єврейських синагог на світі не існує. Є просто напрямки їх проєктування, їхнього функціонування. Але в кожній країні, в кожному місті, кожна синагога є своєрідною і неповторною. Я думаю, особливо для реставраторів, для охоронців пам'яток архітектури, для колег моїх архітекторів, це буде надзвичайно цікавий досвід, надзвичайно цікава виставка, зокрема в плані збереження культурного спадку, в плані взаємного проникнення різних культур на теренах тих, на яких живемо ми також. Це є Центральна і Східна Європа.
Ми маємо велику честь в черговий раз мати виставлену експозицію по чергових пам'ятках архітектури. Маємо надію на тісну співпрацю. Порохова вежа завжди для таких цікавих зустрічей є відкрита. Дуже дякую вам.
Так важливо будувати життя у цивілізованому, демократичному суспільстві на толерантності, розумінні і прийнятті інших культур і їх представників.
Ми кожен раз вибираємо цікаві теми, цікаві виставки, які є популярні в Європі, в європейській спілці. Я цю виставку бачив 2 роки тому назад і зрозумів, що цей матеріал дуже знаковий по своєму змісту і варто презентувати його львівським глядачам, львівським колегам, архітекторам, реставраторам, особливо з точки зору збереження пам'яток культури, пам'яток архітектури, відношення суспільства до тих чи інших культурних явищ культурного спадку. Асиміляція народів, асиміляція культур в європейському середовищі, вона завжди була актуальна. І актуальна була для Львова також, адже ми знаємо, що у Львові проживає дуже багато різних національних меншин, які внесли такий чи інший культурний внесок в розвиток нашого міста, в архітектуру цього міста. І взагалі, дякуючи власне цьому ф'южену в культурі, Львів є такий, який є на сьогоднішній день. І Історія оцих синагог на протязі 200 річ – це історія не тільки єврейського народу, це історія перетину культур, історія того, як одні народи з іншими співіснували, як архітектура одних впливала на архітектуру інших. І якщо подивитися на ці взірці цих будівель, синагог, то ми зрозуміємо, що нічого нас не ділить з Європою. Ми живемо в одному культурному середовищі, не дивлячись на кордони.
Найважливіше – подолати кордони в собі. Географічний простір може бути визначений відносними межами країн, окремих держав, але Європа прагне у цьому світі знайти універсальну мову порозуміння у діалозі культур. Автор цього дослідження.
Рудольф Клейн є професором Будапештського університету імені Святого Іштвана. Він написав дуже багато монографій, досліджень як історик архітектури, як мистецтвознавець. І ця виставка, крім того, презентує його також як фотомитця. Адже виявилося, що він прекрасний фотохудожник.
Мить, зафіксована на фотознімкові, дає нам можливість подорожувати різними містами, країнами і побачити ретроспективу часу, епох, щоб побудувати плани на майбутнє і бачити перспективу подальшого життя серед багатства національних особливостей.
Köszönöm szépen, én azt gondolom, hogy ez egy rendkívül fontos kérdés.
Ця виставка є дуже важливою. Я дуже радий, що після кількох міст і країн може потрапити сюди саме і до вас у місто Львів.
Ezt már nem bemegség.
Цією виставкою, якою ми вшановуємо пам'ять єврейської культури, 2014 рік в Угорщині був оголошений роком вшанування пам'яті Голокосту, а у 2015 року протягом цілого року Угорщина виконувала роль голови Міжнародного альянсу з вшанування пам'яті жертв Голокосту.
Magyarországra 2014-es évet a holokauszt emlékévének nyilvánította. 2015-es évben pedig mint a elnökséget vállalta el, amit márciusban az Én azt gondolom, hogy rendkívül sok közvetítésről Én azt gondolom, hogy ezáltal is azt próbálta hangsúlyozni Magyarország,
За цей час було проведено дуже багато різних подій, і якими Угорщина хотіла підтвердити, що протистоїть проти всіх антисемітичних виявлень.
semmifajta antiszeparatizmus, itt békében élnek egymás mellett az emberek.
Що є найголовніше, щоб зберегти мир і цю толерантність один до одного?
Én azt gondolom, hogy rendkívül fontos a békés egymás mellett élés, a
Я вважаю, що мирне співжиття це є дуже важливим, тому що мир не має іншої альтернативи. Представники різних національностей мають жити у мирі і з повагою один до одного.
élnek.
Дуже вам дякую. До зустрічі, дякую.
Дякую.
Так хочеться, щоб люди створювали багатства, які у майбутньому будуть визначати рівень розвитку нашого часу. А час невблаганний.
Є фотографії Жовківської синагоги, яка є, на мій погляд, одною з найвеличніших споруд такого типу. На жаль, не в найкращому стані. І, очевидно, ця виставка покликана ще й має таке покликання, щоб показати, як треба дбати про свою культурну спадщину, як різні держави, адже тут представлені синагоги дуже багатьох країн Центральної і Східної Європи, як в цих країнах дбають про культурний спадок, про архітектурну спадщину.
Хочеться вірити, що і у містечку Жовкві знайдуться люди, які відреставрують і піднімуть цю унікальну реліквію. І єврейські громади усього світу повинні над цим задуматись. Ми нещодавно були у Жовкві і бачили, як багато зроблено і поляками, і литовцями, і, звичайно ж, українцями для відродження власної історичної спадщини. У найближчих мистецьких програмах ми розкажемо вам про унікальний Жовківський замок і ідеальне місто Жовкву за проектом планування і забудови. Хочеться, щоб ця ідеальність підтримувалась і у наш час.